Сонь, привіт. А зроби, будь ласка, монтаж відео, я тобі зараз файли скину, як ми для Ютубу знімали завод, на якому труби роблять. Там, як ми їхали, так можеш прям намонтувати, як ми там з операторами виходимо такі з машини, вітаємося, як у нас там обладнання достаємо, таке професійне, щоб показати, що ми не на якісь там телефони знімаємо. Далі, як там бекстейдж, де вже вони в кадрі щось говорять. Покажи, що я там такий стою, все режисую, продюсую, все там дізнаюся. От, можна ще показати, як там труби ці лежать величезні, як там кран той великий працює. О, а я ще цей заліз на гору там, щоб класний кадр у нас був на початку, також це покажи. І цей ракурс, як в самому YouTube відео покажи, як він вийшов красиво. Я там ще один кадр знайшов всередині труби, також покажи, як це виглядало, і от на Ютубі як воно. Ну і там бекстейдж, всякі різні, де ми ходили по заводу, всередині, зовні нього. А, і ми ще дрон запускали, також покажи, як він там літає на фоні цього заводу, і всередині, і кадр з Ютубу тоді красивий, де там він літає, знімає. От. Ну і покажи, скільки переглядів на Ютубі це відео зібрало, обов'язково. Покажи, там багато. І що якщо треба комусь Ютуб канал, то хай до мене звертається, класно зроблять. Якось все там красиво обіграй. Все, дякую, пока.